Всі, напевно, чули, що не можна викидати до загального сміття відпрацьовані батарейки, люмінесцентні лампи та ртутні термометри, адже хімічні сполуки та важкі метали, які містяться в цих відходах, завдають непоправної шкоди екології. Де в нашому місті можна викинути батарейки та акумулятори, не забруднивши навколишнє середовище, знають наші кореспонденти.
Як відомо, звичайна батарейка несе більше шкоди для природи, аніж користі для людини. На кожній батарейці, якщо придивитись уважно, можна помітити знак, який забороняє відправляти відпрацьований блок живлення до контейнера зі сміттям. Але мало хто сприймає це серйозно, викидаючи його до смітника.
На мою думку, фактично всі ті організації, приватні структури, які займаються збутом, вони їх потрібно зобов'язати і е, приймати ці відходи, і е, займатися їх утилізацією. Підприємство, яке буде утилізовувати, воно вже буде е, якусь користь отримувати від утилізації даних батарейок. Це метал, це і ті ж е, речовини, які там негативні, ну, шкідливі, вони ж також, ну, як сир'йо, мають свою цінність.
Врятувати рідне місто від екологічної катастрофи таки можливо. Мережі магазинів «Ватсонс» та М Т С запустили всеукраїнський соціальний проект з утилізації використаних батарейок та акумуляторів. В магазинах встановлені спеціальні бокси для збору відпрацьованої сировини. В Україні за один рік на сміттєзвалищах опиняється чотири тисячі тонн батарейок та акумуляторів. За підрахунками вчених, ось така пальчикова батарейка забруднює хімічними викидами та важкими металами близько двадцяти квадратних метрів землі та чотириста літрів води. А розкладається в ґрунті така батарейка близько десяти років.